Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Це марафон «Єдині новини». Для вас працюють журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мої вітання. Щонайменше троє людей поранені у Костянтинівці на Донеччині. Росіяни вранці вдарили по місту керованими авіабомбами. Випустили два каби по житловій забудові, заявили в ОВА. Пошкоджені чотири багатоповерхівки і чотири підприємства. Також вороже залізяччя понівечило газогін. А напередодні під час удару по Костянтинівці у місті загинула одна людина, четверо поранені. Окупанти били по місту з артилерії. У Костянтинівці численні руйнування. В обласній військовій адміністрації вкотре закликали містян евакуйовуватися. Місто під щоденними ворожими ударами, і росіяни просто випалюють його. Чергова бавовна на Росії. Цієї ночі під атакою дронів опинилася авіабаза у Рязані, а також порт у Новоросійську. Саме у цьому порту росіяни базують свої ракетоносії, з яких обстрілюють Україну. А вже згадана авіабаза у Дягілєво – одна з ключових для стратегічної авіації ворога, повідомляє наш центр протидії дезінформації. Водночас Міноборони Росії заявило про спробу київського режиму вчинити терор за допомогою безпілотників. За їхньою версією, у різних регіонах Росії було перехоплено спершу 24 дрони, а потім ще 11. Німеччина може ввести війська в Україну, але тільки для гарантування миру після того, як буде досягнуто реального перемир'я у війні, розв'язаній Росією. Про це заявила міністерка закордонних справ Німеччини Анна-Лена Бербок. Вона наголосила, що її країна підтримає будь-яку ініціативу, яка сприятиме встановленню довготривалого миру. Зокрема, йдеться про гарантії безпеки, введення миротворчих контингентів та посилення військової допомоги Україні. Раніше повідомлялося, що Франція та Велика Британія також обговорюють можливість розміщення своїх військ на лінії розмежування в Україні для моніторингу режиму припинення вогню, якщо про нього вдасться домовитися. Єдиним переломним моментом у війні Росії проти України може бути декларація про перемогу України як стратегічної мети Америки. Про це заявив екс-командувач армії Сполучених Штатів у Європі Бен Ходжес. Пояснив, жодна система озброєнь, жодна політика не є вирішальним фактором. На думку Ходжеса, далекобійні ракети не зможуть змінити хід війни і дати Збройним силам України перевагу на фронті. Це допоможе відсунути тил російських військ. Однак дозвіл використання Україною ракет «Атакамс» – це важливий крок уперед, який дає Україні набагато більше можливості для знищення логістичних шляхів та складів російської армії. Тож це дасть можливість українцям ефективніше протистояти російському агресорові.
В Україні сьогодні відзначають День російських ракетних та артилерійських військ. Їх називають богами війни, але вони про свою роботу завжди скромно кажуть: робимо все, аби прикрити нашу піхоту і врятувати їхнє життя. А ще завдяки далекобійній артилерії ми розбиваємо ворога в глибокому тилу і не даємо йому зібратися у наступ. За час повномасштабки на озброєнні наших військ з'явилося чимало зразків західного озброєння – і «Хаймерси», і М777, і «Краби». Та паралельно ми розвиваємо і свій оборонно-промисловий комплекс, і нам є чим похизуватися. Приміром, самохідна артилерійська установка «Богдана». Ще на початку війни у нас було лише одна така САУ, а зараз ми щомісяця виробляємо по 20 машин. Як артилеристи 47-ї артилерійської бригади випалюють ворога завдяки «Богдані»? Дивіться далі в сюжеті Олега Корнієнка за матеріалами сухопутних військ.
Приготуватись до роботи. Ціль – гармата.
За лічені хвилини вони виїжджають з укриття і починають свою роботу. У бік окупантів одразу випускають кілька натовських 155-мм снарядів. Перший пристрільний, а другий просто в ціль. Це гармаші 47-ї окремої артилерійської бригади полюють на ворожу артилерію за десяток кілометрів від лінії зіткнення. Росіяни її замаскували, але кілька днів роботи аеророзвідки і координати цілі вже у наших бійців. Снаряди відправляють з української самохідної артилерійської установки «Богдана».
Сом Скіфу на зв'язок. Відбій гарматі. Особовий склад в укриття. Ціль гармата уражена.
САУ «Богдану» бійці вподобали не лише за легендарність. Завдяки їй вдалося вибити росіян з острова Зміїний, але й за її далекобійність. Вона здатна розбити ворога, якщо він заховався навіть за півсотні кілометрів.
Снаряди бувають різних типів: осколочно-фугасні, далекобійні, дивлячись, яка ціль, яке завдання.
Та нині артилеристам доводиться працювати в основному по ворожій живій силі. Тактика окупантів на цій ділянці фронту, як і скрізь, скупчуються маленькими групками і намагаються прорвати оборону.
Дуже часто кожного дня, кожної години ми працюємо і прикриваємо нашу піхоту. Тільки противник починає рух, наступальні дії в нашому напрямку, піхота одразу викликає вогонь артилерії. Як кажуть, піт артилериста береже кров піхоти.
Та працювати на Богдані, кажуть бійці, теж треба обережно. Ворожі зали та ланцети постійно полюють на нашу техніку. Тож головне не лише влучно відстрілятися, але ще й вдало замаскуватися. Цей розрахунок разом уже 2,5 роки. Кажуть, було всяке, але додають, найважче нині піхоті, тож роблять все, аби її прикрити.
До нас може прилетіти, ми того не боїмося.
Нам головне виконати завдання, те, що у нас, ну, потребують. От є ціль, ми маємо виконати її. Чим швидше, тим краще. Так, щоб не затягнулося там на декілька минут, щоб вже після пізно було. О. Стараємось виконати вчасно.
З кожним місяцем таких Богдан стає більше на фронті. Український оборонно-промисловий комплекс розгорнувся, і тепер наші війська можуть працювати не лише на західній техніці, але й на вітчизняній. До того ж, і снаряди до цих самохідних артилерійських установок не дефіцитні. Олег Корнієнко за матеріалами сухопутних військ спеціально для фактів ICTV. Єдині новини.
Верховна Рада України таки ухвалила законопроект, який відтерміновує підвищення податків для ФОПів. Йдеться про зростання військового збору, який мали б стягувати з усіх категорій з 1 грудня. Але нардепи ухвалили поправку, і ФОПи, які досі взагалі не платили військовий збір, сплачуватимуть його з 1 січня 2025 року. Для фізичних осіб-підприємців першої, другої та четвертої групи військовий збір становитиме 10% від актуальної мінімалки в Україні, а це 800 гривень щомісяця. ФОПи третьої групи сплачуватимуть військовий збір щоквартально у розмірі 1% від доходу. На початку повномасштабної війни Львівщина стала справжнім прихистком для сотень тисяч людей, які змушені були покинути свої домівки через бойові дії. Тоді область прийняла до 650 тисяч переселенців. Нині тут офіційно проживає понад 208 тисяч. Для них створюють комфортні умови, а також будують нове житло. Влада та благодійні організації не припиняють шукати гроші, щоб забезпечити людям дах над головою. Як нині живуть люди з інших регіонів на Львівщині? Дивіться далі в сюжеті.
Наталя разом із родиною проживала в Луганській області. Коли почалась велика війна, переїхала до Дрогобича. Родина вирішила податися на отримання постійного житла у містечку. Понад рік вони чекали своєї черги.
У мене двоє дітей, донька 16 років, син 10 років. Ще в 2014 році у нас так само були воєнні дії в Лисичанську, і діти мали пільги, як діти війни вже були зареєстровані на той час. І плюс до того ще третя дитина, як багатодітні.
Так само, як і Наталя, житло тут отримали і решта родин. В пріоритеті були сім'ї військовослужбовців, люди з інвалідністю, представники соціально незахищених верств населення. Усі вони набирали балів у рейтинговій системі, яку запровадили у місті.
Люди при в'їзді і реєстрації до нас в Дрогобичі, вони заповнювали анкети. І всюди вони писали, чи хочуть тимчасове житло, чи постійне. Всюди майже 90% постійне. І ми по цьому Списку, по тій анкеті вирішили, що нам не потрібно тимчасове житло, ми повинні зразу вкладати гроші в постійне.
Так, у 2023 році з'явився перший такий каркасний будинок на 12 квартир. Нині тут мешкає понад 50 переселенців. Аби збудувати його, з міського бюджету міста Дрогобич було виділено 12 мільйонів гривень. З державного бюджету ще 6. Долучились також область та донори з інших країн. На його зведення знадобилось 3 місяці.
Фундамент ми робимо місяць і ще монтуємо місяць. То практично до 3 місяців такий будинок можна звести при фінансуванні. Він змонтований всі панелі, тобто утеплений, крім того, зовні утеплений.
Поруч вже звели другий будинок, переважно за кошти благодійників. Тут вже планують збудувати ще два. Помешкання також будуть для постійного проживання. У містечку також є тимчасове житло. Ось цей гуртожиток. Раніше він був у занедбаному стані. Втім, у 2022 році з обласного бюджету виділили 25 мільйонів гривень на капітальний ремонт. Долучились коштами донори та Дрогобицький університет.
Станом на сьогодні у нас проживає 470 мешканців, хоча можливості є 551 людина може поселитися.
У гуртожитку на першому поверсі створили кімнати для людей з інвалідністю. Усюди доступ до санвузлів та душових. Є нові меблі та навіть укриття. У планах облаштувати територію, поставити лавки та збудувати дитячий майданчик, а ще дооблаштувати пандус на вході. Загалом у Львівській області з початку Великої війни і досі діє програма реновації житла для ВПО.
За період з 22 по 24 рік ми змогли створити додаткових і покращити існуючих понад 9700 місць. Ми залучили 860 мільйонів гривень. Половина цього бюджету – це є кошти обласного бюджету, третина – це кошти міжнародних партнерів. Решта – це є кошти громад та самих закладів.
Нині на території Львівської області офіційно зареєстровано понад 208 тисяч переселенців. В адміністрації кажуть, що в області є ще чимало резервних місць для поселення людей. Оксана Ясницька, Тарас Оленець, Факти, ICTV, Єдині новини.
Гранти для ветеранів, сонячні електростанції для соціальних закладів і допомога фронту. Усе це робить відповідальний український бізнес. Уже шостий рік поспіль глобальний договір ООН нагороджує найкращі проекти компаній, які були реалізовані у співпраці з державою та громадськими організаціями. Цього року таких 70. Вперше з'явилася і окрема категорія «Воїни світла» для компаній, які створюють проекти з підтримки ветеранів. Серед переможців і медіагрупа Starlight Media.
На даху київського дитячого будинку-інтернату сонячні панелі, а ще є батареї для накопичення електроенергії та інвертор. Завдяки такій системі заклад, у якому живе понад сотня дітей з інвалідністю, повністю автономний. Донедавна ж кожне відключення електроенергії для працівників і вихованців було справжнім випробуванням.
Вони просто залишалися тотально без будь-якого освітлення. Коли повітряні тривоги, І вони вночі, то довести цих дітей в бомбосховище, які потребують підтримки вихователів, і робити це в повній темряві надзвичайно складно.
Установила систему в серпні приватна енергокомпанія. Нині цей проєкт – один із переможців премії «Партнерство заради сталого розвитку». Її вже вшосте проводять в рамках глобального договору ООН в Україні, аби підкреслити стратегічно важливу роль співпраці між бізнесом, державою та громадським сектором. Такі союзи створюють справді ціннісні для суспільства проєкти, кажуть організатори.
Чим більше стейкхолдерів в проєкті, тим краще, бо різні партнери можуть привносити в проєкт щось своє. Вони додають бачення, вони додають фінанси, вони додають експертизу, і це все робить проєкт більшим, більш ефективним і взагалі робить можливим реалізувати цей проєкт.
Міжнародне журі обирало найкращих з-поміж 100 компаній з 15 країн. Серед фіналістів IT-компанія «ЕПАМ». Вона спільно із благодійним фондом «Лелека Україна» створила проєкт «Наплічник життя». Ось такі 300 рюкзаків із всім необхідним такмедом поїхали на фронт до бойових медиків, серед яких і працівники компанії.
Вони, власне, виступали експертами і амбасадорами цього проекту, зосереджували увагу компанії на тому, що це один з напрямів, який дійсно пріоритетний, і якісне обладнання, воно дозволяє зберегти життя і здоров'я великій кількості людей. Забезпечити зупинку кровотеч, дозволяють забезпечити дихання і стабілізувати хворих до моменту прибуття на стабілізаційний пункт.
СЕО мережі магазинів «Аврора» статуетку отримав за грантову програму для ветеранів та військових «Траєкторія». Її втілювали спільно із державою та міжнародними партнерами. Підприємцям-початківцям проводили навчання та надали по 100 тисяч гривень на власну справу. Програма мала понад 500 000 заявок, обрали 50 найкращих. Але після нового року планують продовжити проєкт.
Зараз ми розпочинаємо другу частину, вона буде ще більш масштабнішою. На початку січня буде анонс. Люди, які повертаються з війни, дуже важливо, щоб вони бачили своє майбутнє і бачили, де вони можуть і за рахунок чого відкрити свій потенціал, в тому числі підприємницький.
Підтримка ветеранів нині стратегічна для України, і бізнес це теж усвідомлює, тож ветеранських проєктів дуже багато. Організатори запровадили навіть окрему категорію для них – «Воїни світла». Серед переможців група компаній Starlight Media. Вона отримала золото за ветеранську політику, бо не лише всіляко підтримує своїх, хто на фронті чи повернувся з війни. У фільмах та проєктах Starlight Media чимало ветеранів, які досі не мали стосунку до телебачення. Їм проводять навчання, аби допомогти перекваліфікуватися. Водночас медіагрупа формує культуру поваги до ветеранів у суспільства та сприяє їх інтеграції.
Важливо, коли глядачі дивляться наші новинні продукти, чи коли вмикають по п'ятниці «Холостяка», чи коли сміються з «Є питання» на новому каналі, вони всюди бачать українських ветеранів, ветеранок, І для нас правда важливо, щоб вони залишалися в їх фокусі уваги для того, щоб суспільство вчилося нові взаємодії, вчилося проявляти цю повагу і вдячність.
Загалом переможці визначали у п'яти категоріях: суспільство, економіка, планета, діджиталізація, мир та воїни світла. Нагороди отримали 70 компаній, які не лише дбають про зростання і розвиток бізнесу, а й про соціальну складову, що так важливо в Україні сьогодні, під час війни, коли російські терористи стирають міста, трощать енергетику і ламають долі тисяч українців. Христина Гавриш, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Єдині новини.
Українська писанка відтепер у списку нематеріальної культурної спадщини людства. Представники ЮНЕСКО визнали мистецтво оздоблення яєць унікальним надбанням. У Міністерстві культури зазначили, це демонструє всьому світу, що українська культура є невід'ємною частиною світової. І в той час, як російський агресор руйнує культурні пам'ятки, це ще один доказ незламності українців. Загалом у списку ЮНЕСКО 611 елементів культурної спадщини. Від України це петриківський декоративний живопис як феномен орнаментальної народної творчості, традиція косівської мальованої кераміки та орнек, кримськотатарський орнамент.